Приїхав ось такий до мене велосипед електричний. І в ньому така проблема. Він рама складується і ось тріснута така тріщина. Бачите? Нічого я не роз... трошки тут підрозібрав. Зараз це все діло замотаю, щоб його случайно не пошкодити при підготовці сварки. І коротко покажу, як я вам це роблю. Використовую я такий м, диск для того, щоб зробити розділку. І розділую шов на всю глибину. Зараз трошки закрию. Маленько. І закрию. Отлично. Досить. Поїхали. Потім беру е, такий, е, щітку, таку щітку по металу, шуруповерт. На болгарку не рекомендую, тому що високі обороти, воно все горить, палиться. А на шуруповерті дуже класно вичищаю. Оцю красочку всю треба прибрати, тому що сварки вона заважає. І покраски неможливо якісно зварити. Поїхали. Чи шпаклі. Да, реально. Це шпакльовано. Кошмар. Зачистив я цю тріщину. Тут так, типа, щоб не було шва зроблено, китайці навалили шпаклі. Ну, ось дивіться. Це все тупо шпакля. Ну, не знаю, я такого не розумію. Краще був би красивий шов зроблений. І воно тріснуто то так. Дуже важливо, щоб воно класно зварилося, якісно. Також всередині зробити зачистку і обезжирити. Тобто я зараз відкрию.
Оцю штуку, мотоцикл цей чи велосипед електричний. З того боку то теж зачищу і обезжирю. Бо якщо неправильно підготовити, зварювання, ну, шов буде непрочний і некрасивий. І технологічно треба, щоб все це правильно підготовити. Я ось цей велосипед, електровелосипед відкрив уже, поставив на пеньочок. І бачите, яка біда всередині. Та фокусуйся вже. Вибачте, знімаю на телефон. Отут теж треба зачистити все. І отут треба зачистити все. Тому що ця рамка теж силова і дуже треба теж тут зробити таку розділочку. Щас це зроблю. Ну, показувати цього не буду. Це скучне діло. Хоча покажу. Тому що треба залізти, а тією щоткою, що я чистив, е, не дуже вдобно залазити туди. Ну, вона мішає. Я купив в Одесі ось на сьомому кілометрі таку насадку на, на болгарку. Там е, продають люди, стоїть всього двісті п'ятдесят гривень. І дві ленти. Навіть дуже, дуже зручно тут доставати. Ну, покажу зараз, як достаю. Класна річ, вообще супер, балдею. За такі гроші така штука. Ну, в принципі, зараз я зніму телефон. Бачите, туди доліз, почухав без проблем зовсім. Зараз, так як тут почухав, з того боку обварю, а потім тут обварю. Зварювальний апарат має Jasic Pro, остання модель TIG двісті ей сі ді сі. Використовую я електрод троєчку п'ятдесят три п'ятдесят шість марка. Поїхали. Ух.
Включаю витяжку. Зварюю такими от короткими участками. Тут проварив, тут проварив. Тому щоб не нагрівалася деталь, тому що тут провода, щоб нічого не перегріти. Ой, вибачте. Ну і щоб не перегріти сам алюміній. Він дуже, коли нагрівається, погано зварюється. Коли холодний, не вариться. І коли гарячий, теж погано. Тож зараз дойду цей участок і всередині обварю. Зварив ось такий шов, він не красивий, тому що я все одно буду зачухувати в ноль. А, основний силовий шов, та він по суті не потрібен, але він ось, бачите, провар який. Отут, може хто замітив, була типу така тріщина, типу. Ну, я вже знаю, як це робити, щоб її просто втягнуло на своє місце. Тобто сварка потягнула, і ці дві деталі стягнула до, до кучі, як вони повинні бути. Зараз я тут просто ще зроблю силовий такий шов і почухаю з, з, ну, з цього боку, щоб шва не було. І все. А там вже хай власник сам фарбує. Головне в таких речах ніколи не спішить, щоб не спалити якусь деталь чи велосипед. Все потрібно розби- робити потихеньку. Продумувати все два рази, три рази. І все вийде. Зараз тоді, особливо ось масу цеплять. Треба цепляти так, щоб був контакт, і не, не повредили ніде фарбу. Я ось знайшов тут таке місце. Там контакт. Тут зараз буду обварювати. двадцять шоста горелка в мене, шоста насадка, троєчка присадка. Сопло, то есть шоста присадка, троєчка.
Що в нас вийшло? Всередині проложив такий силовий шов, який останеться, буде держати зсередини. Тут по плоскості чуть-чуть е, почухав, щоб закривалось. Ну, тепер почухаю оцей шов. І все. Зараз закрию, проконтролюю.
Так, що в нас вийшло? <clears throat> Я цей зварювальний шов трошки підчистив, щоб було схоже, як і тут все. А, бажано місяць не фарбувати, а подивитися, як він себе буде вести. Бажано, щоб він стояв і сам в кімнатній температурі це стабілізувалося. Ну, чи буде це власник робити, я не знаю. Ну, рекомендую йому покататися ось так місяць, а потім вже можна буде фарбувати через деякий час. Тому що тут фланець товстий, трубка дуже тонка китайська, і воно просто рветься біля шва. Ось така була роботка. Відновили раму цього електричного а, велосипеда. Надіюсь, буде ходити. Всього доброго. Надіюсь, вам сподобалось, як я свій опит, те, що знаю, розказую. Надіюсь, теж комусь пригодиться. Ставте лайки, підписуйтесь, коментарі, буду вдячний. До побачення.